Так, якщо ви думаєте, що немає кліщів, то вони є, їх повно. Це ось два останні клещика зняла з Чопера. Злазь. Завтра прийдемо, щоб тут сиділи. <laughs> Нападете на нас. На мою обшукую, Мілаша обшукую, Чопера обшукую. Хоч, казалось бы, у Чопера саме легше шукати, ну в його такий подшерсток тоненький, і ті кліщі. А ну йди сюди, ховаються. Чопер, ближе. І сидять на ньому аж до вечора. А коли я лягаю спати, вони вилазять і починають лазити по мені. О, така історія. І вчора, і сьогодні, і позавчора, і ще десь місяця полтора вперед сезон кліщей. Значить, я сплю з кліщами. Вони у мене в голові, в ногах, в ушах. Стоять. Короче, везде. Стоять, я сказала. Стоять, ще ближе. Так, вони зо мною сплять, ці кліщі, скрізь. Скрізь. Прям я сплю, сплю, чую так, щось по мені повзе. У мене так очі тинь, відкрились я. Клещ. Достаю телефон, включаю його і давай шукати. А потім тільки одного кліща ночі стоїть знайти. Да так до ранку оце зудяще чувство, що по тобі лазить десь клещ, і не дає спокійно спати. Тобто вообще ніхто не дає розслабитися, навіть кліщі. Негодяї. Де Мілаша дів? Де Мілаша дів? А, воно він. Мілаш вообще круги нарізає. Пройшов не отак прямо, а вокруг обійшов. Ай, ти, мам, знаєте ли, хлів, хлів, хай голіти хата, як іти, то йти, нормально. Пошли.